Сергію, ми знаємо, що ти побував на операції з обміну полоненими, вдалося врятувати кіборга. Як усе було?
Так, Віто, вчора нашій знімальній групі вдалося побувати на обміні полонених. Його проводило С Б У разом із Міноборони. Вони були досить складними, але адже бойовики кілька разів змінювали умови, але все ж врятувати таки вдалося. І прошу, як це було, подивитися у моєму сюжеті. Ця дорога веде в пекло прямо на лінію фронту. Ми їдемо, аби витягти з полону кіборгів, яких захопили під час штурму Донецького аеропорту. Отож, наша колона повністю сформована. Зараз ми їдемо до Мар'їнки на крайній блокпост української армії. Сепаратисти змінили сьогодні умови обміну. Якщо раніше кіборгів, яких в останній час взяли в полон, мали просто так відпустити батькам, то зараз умови змінилися. Наша колона стала буквально на кілька хвилин. Зараз будемо продовжувати рух. Зараз, за інформацією контррозвідки, дуже небезпечний напрямок, куди ми будемо їхати. Попередньо це Мар'їнка, яка сьогодні вже кілька разів була обстріляна. Але я сподіваюся, що операція пройде успішно і під обстріл ми не попадемо. Шансів потрапити під стрілянину більше з кожною годиною, адже пересуватись доведеться вже вночі. Колона спиняється в Кураховому.
Нет, я не вижу.
Нам відкривають машину швидкої, накритий ковдрою, в ній лежить поранений сепаратист. Затримали, коли наводив артилерію на наших хлопців.
Ну, он лежит сейчас укрытый, он замерз, лежит, ну я его укрыл, ну зачем его сейчас?
Не очень хорошо себя чувствует.
Укачивает, он говорит, что укачивает, у него такая особенность, то он смотрел, можно лечь, кажу, конечно, то он замерз, я его укрыл, ну зачем? Травма голова, то надо в лежачем положении обязательно.
Поступил двадцать шестого числа в офтальмологическое отделение города Краматорска, где была произведена операция по поводу контузии обоих глаз.
Там, на тому боці, у Донецьку, обміну чекає і наш боєць. Це кіборг, якого бойовики захопили в аеропорті.
Это киборг, который был тяжело ранен, попал в плен. Ему провели две операции. Почему забираем его? Он, наверное, самый тяжелый на данный момент из всех наших солдат и нуждается в крайне срочной операции.
Останньої миті ДНРівці змінюють умови, пропускають на свою територію лише швидку та одну машину супроводу і забороняють журналістам знімати. Ми сподіваємося, що вже за півгодини одного військовополоненого українського воїна нам таки віддадуть. Однак за півгодини ніхто не повертається. Перемовники повідомляють про труднощі в перемовинах.
С той же стороны они выходят в пригород. Для них это поездка пятнадцать-двадцать минут, а сегодня непосредственно наша скорая помощь зашла непосредственно в Донецк, отдав им их э, там, бойца.
Замість п'ятнадцяти хвилин чекаємо вже чотири з половиною години. Нарешті дзвінок від перемовників.
Ну хорошо, ждем вас, Курахова.
Да.
Поменялся маршрут.
Да.
Виявляється, щойно виїхали з Донецька, дорогу, якою вони мали повертатися, обстріляли з градів. Близько першої ночі на обрії нарешті з'являється швидка.
Остановись!
Змучені очі, голова та права рука перев'язані. Його звати Валерій Михальчук, служив у вісімдесят першій бригаді. Захисник Донецького аеропорту сам з Луцька. Лікарі проводять попередній огляд, аби у бійця почав спадати шок, навіть вдаються до хитрощів.
Що, сладко буде? Для енергії шоколад. До речі, англійський шоколад.
А,
Прислали.
Виктор, скажите, как вы себя чувствуете?
Я погано чую трохи.
Як ви себе почуваєте, кажу?
Уже нормально.
Нормально вже? Ну ви вже відчуваєте, що ви вдома чи ні? Бо ви щось, ви щось, мабуть, ще не вірите просто.
М, Ще мені важко після всього цього болі те все.
Військові медики оцінили його стан як важкий, тож терміново направили до Артемівської лікарні. За кілька днів йому вже можна буде побачитись з дружиною, яка його так довго чекала.
І щоб возвращались живими десь. Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава.
Сергій Стеценко, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.